И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania118, у нас буде новий видосик по Brawl Stars. І подписчики, тільки що закончився сезон, почався новий сезон в Brawl Stars'ику. Давайте ми вам зараз пособираємо, подивимось, що ж добавлено. А, бачите, вже ця буде, вже і сезон новий почався. Кстати, такий скін прикольний на цю. На... Що у нас БПшечка нова. Там скін на Мелоді прикольний такий. Не знаю, а тут що у нас? Нічого таке не помінялось, то як завжди скини і прочее, прочее. Не, скини прикольні такі. Квест типу накидали, та ти що буде виповнять з радостю. Так, що у нас магазинчик нового. А, все равно скидка, бачите, все равно скидка дається. Прикольно. Все равно і на цей, не, на цей би можна було прикупити, но жалко, що тільки на обичний дають. Типа тільки на те, що там без скина получиться, тільки те, що верхній награда заберу, а скина тільки одного заберу і все. Ну, типа такое. Ну, можна було б, ну <laughs> не хочу. Да, собака. Ну, подожди, я ж. Ми з вами подивилися обнову, ну я ж. Ну вийшов вже з нового перса, як він то був, ну просто. Беррі вже можна купити за кредити. Якби я собираю на Драку, ну Драку типа такой перс, типа на ньому і гулять, і гулять такое воно. Ми сейчас соберемо Беррі. Сменяем. Ой, погнали. Беррі сюда. Уф, ну эпический боец Беррі, поддержка. Ну, а це йде на Драко. Чуть-чуть так в Драко позабрали. <laughs> Де Беррі, Беррі, де Беррі? Ой, пардон. Все вилетіло. Буває ж таке. <laughs> Нормально так, да? Підписчики. <laughs> Оля нормально тут на тобі. Ми ще затестимо нового перса. Ну, якби, знаєте, його всі вже якби пропали. Типа, немає смисла мені його даже апать. Ні, ну якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал. І цей, напишіть в коментарях, то давайте так. Якщо це відео собере, давайте 15 лайків, десь около 20 переглядів. Ну, ні, але вже 15 лайків собирає відос. Ровно 15 лайків. Я запускаю стрім, де ми будемо апать Беррі на 20, на 25 ранг, а потім підемо, може, на 30 ранг. Я ризикнув. А за ризик, я думаю, просто вліпити свого лайкусика. Щоб, знаєте, щоб пішла катка хорошо. О, фон новий, та ти шо? Я дуже скучу музику, бо скучно якось. А ми ще пішли парне ще де. Я забув, він же ж метатель, я так наверен такий йду, типу.
Нормально, як йому ульта, я забув, яка ульта. Я забув, він даже хілиться. <laughs> Тупо закидає її. І хілиться, та це вообще імба, та його можна апати вообще. Накидав, нахилився. Прикольно, залетів так на ульті, у нього ульта у нього просто імба. Прям імба. Также, подписчики, я знаєте, що думаю, може, я ж таки не получив новий скин на Ларі Лорі, що там був в цьому, в ранговому бою. Типа на Єву то я получив, Мотора Єва, типа вибив скин. А на це мені взагалі тільки одні, як воно? Тільки одні емодзі і графіті падали, типа. Нічого не на скін не падав на Ларі Лорі. Ну я вообще теж покажу. Я думаю, ви знаєте, який скін на Ларі Лорі. Секунду. О, думаю, пролагав. Ось бачите, ось акція Баги Ларі Лорі. Це такий скін я не получив. Ну а Мотор Єву, я думаю, ви бачили. Ми заберемо сразу стардроп. Та прикольно. Давай ще там катку не понял. 27 днів? Чо так мало? Казалось, даже місяць, що так мало додали. 27 днів. Ну, не, прикольно така обнова про богів, така все таке прикольно. Я буду. Ні, ну я кажу, поставити багато лайків, Беррі апну. Вообще, знаєте, якби. Якщо мене даже. Я пробував теж стріми запускати, ті, хто бачили стріми, ну, що я запускав стрім, то бачили. Весело. Ти його ж не вирішиш. Нормально, я так пішов в катку. Кимось двом ботам злив. Просто-напросто. Я буваю в шоці. Що дає в катку?
War is my canvas. Time to doodle.
Так, я не знаю, там що сказав, що типу вони скільки хп 5000 вроде цього Беррі. Сюди йди. Не прикольно такий перець. Накидав, нахилив. Ух ти диви, які ми ці умні, які колеса. Ух, мені прям прилетіло. Боже, як я гнило. Ви тут просто все затикав.
Не прикольно, реально перс прикольно. Де он делался? Подписчики, якщо вам понравится такая идея, что типа я купляю выхода перс, но я его купляю и типа апаю на нем там ранги. Напишіть в коментарях, поставте лайк, я побачу, чи вам воно подобається, чи ні.
Oh,
Не втік, ну. Бот гуляє, а такий умний.
sweet dreams are made of
<laughs> Казалось бы, такі мені кубки, а так сразу же квесты выполняют. Жорстко. Два лева сразу за раз. Тепер всегда на драку. Сверхредкий, та ти шо? Ще ботин туди, тут ще хватає квестів. Ми подписчики ще одну каточку гуляємо, я буду завершити відосик. Ну, я вам скажу чесно, прикольний такий перс, ну типа, я не думав, що він такий прям так аж зайде, а він ще прикольний, прикольний.
Here comes an extra scoop of very sweet and sour candy is my
Хура, так і ти хура. Тепер хоча б скін є.
sweet dreams.
Що мені більше нравится, типа, отхиливаться прикольно, а та ульта прикольно, типа. Прям тоже такий перс вообще прям. Я не тікай, тікай тогда, пойду. Що це таке там було? Що ж там жестяк такий волны.
War is my canvas. Time to doodle.
Ну прикольний такий перець. Прикольний. Подписчики, на цьому я буду заканчивать видосик. Ставте лайк, подписывайтесь на канал. З вами був Sania118, це був Brawl Stars. Не забудьте ставити лайки. Я напоминаю, що якщо набираєте 15 лайків і там просмотрів може там десь 50, ну, перегнув, 10, може 20, десь так просмотрів, то я запускаю стрімчик, я по Беррі на 25 ранг. По желанию на 30, якщо там багато лайків ставите. Ну що, подписчики, на цьому буду все заканчивать. И всем подписчики, пока-пока.